І ще зверну вашу увагу на нерівність. Ну що, хто написав х менше плюс-мінус два? Є такі? Ага, точно знаю. Хтось пише просто х менше двох. Квадратна нерівність найпростіша, але тут так багато роблять помилок. Звідки я це знаю? Зараз покажу. На моїй освітній платформі е, весь час відбувається тестування. І от залишилися результати пробної ен ем те від математички того року. Погляньте, є розбір. Х квадрат менше чотирьох. Подивіться, скільки неправильних відповідей. Тут майже половина учнів відповіли неправильно. І так само зараз, коли я проводила тестування в своєму курсі, також були люди, які помилялися. Будь ласочка, зверніть на це увагу. І так, що ж робити? Квадратну нерівність можна розв'язувати методом інтервалів, можна за допомогою параболи. Перший крок. Переносимо чотири вліво, справа залишаємо нуль. Розкладаємо на множники. У нас є різниця квадратів х мінус два, х плюс два. Знаходимо нулі функції. До нуля прирівняли кожний множник. І вийшло, що перший нуль у нас два, ми його і бачили, і другий мінус два. До речі, можна було, як хтось бачив одразу, ікс один, ікс два знайти, записати плюс-мінус двійка, не розкладаючи на множники. Можна, але потім, зверніть увагу, все одно важливо нанести ці нулі на координатну пряму, мінус два і два позначити виколотою точкою. Можна зображати параболу, яка направлена вітками вгору, а можна, хто вже знає метод інтервалів, ми з вами його повторювали, показати на числовій прямій проміжки. Чергування знаків, оскільки вітки вгору напрямлені, плюс, мінус, плюс, і обираємо менше за нуль. Так от, правильна відповідь: х належить від мінус двійки до двійки, не включаючи, тобто проміжок від мінус двох до двох. Зверніть на це увагу. Я показала п'ять таких типових помилок. Напишіть, чи цікавий цей формат. Ми можемо його продовжувати. І взагалі повторення зараз надзвичайно важливе, оскільки от ми вже говоримо про стереометрію, будемо повторювати тригонометрію, а такі речі дуже часто забуваються. Щоб не забувати це, запрошую вас на освітню платформу «Математичка». У нас є велика кількість тестів. От, наприклад, цей пакет, який я зараз показую, тести, вони і тематичні, і пробні ен ем те. Це симуляції ен ем те, все буде як на звичайному іспиті. Крім того, запрошую приєднуватися до наших курсів підготовки до ен ем те і вивчити, можливо, будь-яку тему з алгебри або геометрії. Як завжди, працюємо разом, не зупиняємося, до зустрічі!